Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». У цьому відео розповім про кращі нові серіали травня 2025 року, а в традиційному дайджесті про нові сезони вже улюблених шоу, що виходять цього місяця. А вас, дорогі мої хороші, попрошу тицнути цьому відео вподобайку, поділитися посиланням на нього та підписатися на канал. Всі ці ваші дії мотивують мене створювати нові ролики для вас і дуже допомагають у розвитку каналу, а значить і у розвитку україномовного контенту у YouTube. Дяка вам за підтримку і пірнаємо нарешті в серіальний травень. Відкриває добірку комедійний серіал «Чотири пори року», у центрі сюжету якого три не надто молоді пари, що вже багато років товаришують і проводять разом відпустки. Але несподівано одна з пар оголошує про розрив, і чоловік з'являється з новою пасією, яка значно молодша за нього. Новий ігрок у команді, звичайно, порушує її згуртованість, і ця заміна призводить до різних курйозних ситуацій. Серіал є ремейком одноіменної романтичної комедії Алана Алде 1981 року. Якщо говорити про акторський склад шоу, то не обійшлося тут без вельми вагомої зірки Стіва Карела, який любителям комедійних серіалів точно має бути знайомий за своєю роллю в суперпопулярному «Офісі».
Toast to friends, family, and finding your soulmate.
15 травня на Макс відбудеться прем'єра кримінального серіалу «Дастер». Йдеться у новому шоу про першу темношкіру жінку-агентку ФБР, яка бореться з організованою злочинністю на південному заході США у 70-х роках ХХ століття. У допомогу собі вона наймає відомого у бандитських колах супервправного водія, який славиться тим, що допомагає своїм клієнтам швиденько забратися з місця злочину. Звичайно, перехід на іншу сторону, так би мовити, докорінно змінює життя чоловіка, зіграв якого у серіалі, між іншим, актор, який у свій час був дуже популярним. Звати його Джош Головей, і популярність йому принесла роль Сойера у серіалі «Загублені». Але після закінчення хітового шоу гучних проєктів у актора не сталося, тож у когорту суперзірок він так і не потрапив. Друзі, напишіть у коментах, дивились «Загублених»? Свого часу цей серіал став справжньою подією на ТВ. Ще одна кримінальна драма, що має назву «Затишок», виходить на Netflix 15 травня. У центрі сюжету міні-серіалу данського виробництва «Сесіль», яка намагається розкрити таємницю зникнення сусідської економки. Чим більше секретів вона розкриває, тим зрозуміліше стає, що ідеальне життя у заможньому передмісті зовсім не є таким, як здається.
I promise you we'll find her.
Травень багатий на комедії, і наступний серіал у цьому жанрі «Надкомпенсація». Його показ стартує на Prime Video 15 травня. Тут нас має розсмішити історія чоловіка, в минулому гравця шкільної футбольної команди, що прагне приховати свою гомосексуальність, але робить це за допомогою надмірних неадекватних вчинків, які, на його думку, мають підкреслити його маскулінність. Тож якраз над цією рисою і буде, напевно, глузувати серіал. Наскільки вдало, скоро побачимо.
You're such a legendista.
This is the highlight of my college experience.
That is a tragic sentence.
Друзі, у своєму телеграм-каналі регулярно розміщаю пости про вихід новинок кіно та серіалів в українській озвучці. Тож, щоб бути у курсі, підписуйтесь за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео. Якщо ж у вас є бажання та можливість підтримати мою роботу копійчиною, ви завжди можете пригостити мене кавою за QR-кодом, який бачите на екрані, або будь-яким іншим способом. Усі посилання в описі. А ваші вподобайки цьому відео, розповсюдження посилання на нього та підписка на канал – це неймовірно важлива підтримка, так би мовити, вітчизняного виробника. Дяка вам за неї. Нехай квітне український Ютуб.
Центральна прем'єра місяця – серіал «Щоденники вбивцебота», який виходить на Apple TV Plus 16 травня, поєднав у собі одразу декілька жанрів – наукову фантастику, комедію та бойовик. Не можу сказати, що я фанат підходу жанрового міксу в одному творі аж до такої кількості, але натомість я точно є прихильником актора, який виконує в цьому серіалі головну роль. Це Олександр Скаршгорд, представник шведської акторської династії Скаршгордів, до якої точно аж ніяк не відноситься вираз на кшталт «на дітях природа відпочила». Швидше якраз навпаки, всі її представники особистості яскраві та талановиті. Щодо безпосередньо серіалу, про який говоримо, то сценарій його заснований на романі американської письменниці Марти Велс, який так і називається «Щоденники вбивцебота». Шоу розповість історію андроїда, орендованого для охорони екіпажу місії, що має своєю ціллю вивчення космосу. Потай від людей вбивцебот опановує контроль над своїм програмуванням і тепер здатен сам приймати рішення і діяти вільно. До того ж він починає відчувати до деяких людей певну симпатію.
Eye contact.
What the hell? You could have killed me!
There was a chance, yes. But everything turned out fine.
Чорна комедія з елементами фентезі «Сирени» стане доступною для перегляду на Netflix 22 травня. Шоуранеркою тут виступила Моллі Сміт Мецлер, авторка п'єси «Елемено Пі» 2011 року, яка й слугувала основою для сюжету серіалу, у якому, власне, йдеться про таку собі Девон, що стурбована дивними стосунками своєї сестри Сімони з її новим босом, світською левицею Мікаеллою Келс. Одного вікенду, який вони проводять разом із сестрою у розкішному маєтку Мікаелли, Вона вирішує втрутитися у ці відносини і розуміє, яким непростим суперником є Мікаелла, роль якої, до речі, у серіалі виконала Джуліана Мур, володарка Оскару зразка 2015 року за головну роль у фільмі «Все ще Еліс». Крім того, чотириразова номінантка на цю премію, призерка Берлінського кінофестивалю і триразова лауреатка Венеціанського.
You're in trouble.
This is the happiest I've ever been. We have got to get out of here!
No one knows you like a sister, and no one loves you better.
І знову коктейль з жанрів детективу, трилеру та сімейної драми. Серіал від Prime Video «Краща сестра» виходить 29 травня. Сюжет його заснований на одноіменному романі 2019 року Алафер Берг. Дві сестри Хлої та Нікі живуть окремо і давно не спілкуються одна з одною, адже їх способи життя кардинально протилежні. Хлої – успішна бізнес-леді, її чоловік Адам – відомий адвокат, і в них є син-старшокласник Ітан, який демонструє чудові показники у навчанні. Натомість Нікі – розгульна, залежна від заборонених речовин жінка, що постійно змінює коханців, а також приховує родинну таємницю. Але, попри все, сестрам доводиться об'єднатися, адже чоловіка Хлої Адама вбивають під час пограбування будинку, і тепер родичкам потрібно знайти убивцю. Ролі сестер антиподів у серіалі виконали Джесіка Біл, що може бути вам відома за серіалом «Грішниця», де вона виконала одну з головних ролей, та Елізабет Бенкс, пік популярності якої припав на початок 2000-х, і, можливо, ще один станеться після виходу нового шоу.
Your life is a lie!
Be careful. There's still a killer out there.
Sometimes we dig. We don't like what we find.
Друзі, топ-сімка серіальних новинок позаду. Обов'язково напишіть у коментарях, на які серіали чекаєте і свої враження, якщо якісь вже встигли подивитися. Цікаво буде почитати. І не перемикайте, адже далі дайджест нових сезонів, де розповім про продовження вже улюблених шоу, що виходять цього місяця. Відкриває травневий дайджест другий сезон серіалу «Ходячі мерці. Мертве місто» від AMC, що виходить 4 травня. Як на мене, ця франшиза демонструє феноменальні результати. Цей серіал спін-офф культових «Ходячих мерців» не єдиний у своєму роді. Відгалуження від основи виходять регулярно і всі мають продовження і тримають високі рейтинги, що загалом для спін-оффів нонсенс. Тож у другому сезоні головні герої шоу Мегі та Ніган опиняються замкненими по різні боки барикад у війні, що розгортається за контроль над Нью-Йорком. Актори Лорен Коен і Джефрі Дін Морган повертаються до своїх ролей, а також виступають як виконавчі продюсери шоу.
Фанати мерців, напишіть у коментах, ви дивитесь всі спін-оффи оригінального серіалу? 8 травня – дата виходу другого сезону популярного серіалу від Пікок «Покерфейс», де ми побачимо продовження пригод Чарлі Кейл у виконанні Наташі Ліон. Наступна її подорож обіцяє бути ще більш захопливою, ніж перша. Вона охопить бейсбольну нижчу лігу, мережу роздрібної торгівлі, похоронні бюро, ферми алігаторів та шоу талантів у початковій школі. І, звичайно, всюди жінка продовжить розкривати злочини за допомогою своєї надприродньої здатності відчувати брехню. Завершую дайджест та загалом відео з травневими новинками другий сезон серіалу «Дев'ять ідеальних незнайомців» від Hulu, що виходить 21 травня. І знову героїня Ніколь Кідман, гуриня, на хвилиночку росіянка Маша, ой господи допоможи, збере 9 незнайомців на курорті у швейцарських чи то австрійських Альпах, щоб допомогти їм розібратися у своїх життєвих негараздах. Ніколь Кідман останніми роками надзвичайно активна та знімається дуже багато. На жаль, далеко не все, що виходить з нею, можна і треба дивитись. Гонитва за ролями, кількість яких природньо меншає з віком, як на мене, не додає акторці крутих робіт до фільмографії, а має якраз протилежний результат. І ось ця Маша, ну точно зайва. Друзі, такою була травнева серіальна добірка. Діліться своїми думками з приводу новинок у коментах. І обов'язково напишіть, якщо якусь цікаву новинку я пропустив. А також підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка усім шалена за перегляд та до зустрічі у нових відео.